Вітаю вас, шановне товариство! Це Dota 2 база, і в сьогоднішньому відео ви побачите безліч фішок, котрі допоможуть абсолютно будь-якому гравцю в доті. Я впевнений, що в цьому відео ви знайдете щось новеньке для себе. Більшості з вас, можливо, воно і буде новеньке. В коментарях зможете написати, наскільки багато фішок ви знали чи ні. Це буде пов'язано з абсолютно всіма аспектами гри, починаючи від стадії драфту, закінчуючи якимись макрофішками в лейтгеймі. Тому влаштовуйтесь зручніше і готуйтесь дивитись це відео. Перше, якщо ви націлені на те, щоб апати ПТС в будь-якій рейтинговій грі, ви повинні знати, що буває, що ви будете попадатись з руїнерами, з лісними хускарами, з лісними аксами, з росіянами, котрі сруться і не намагаються виграти в доту. Ну і все те, що багато з вас, я думаю, бачили. Тим не менш, це стає зрозуміло вже на стадії драфту, або ж коли гра починається. І тут варто зрозуміти, що на стадії драфту ви можете завжди лівнути. Так, ви можете просто покинути гру. І все, що ви отримуєте, це 30 хвилин бан на пошук гри, але ви не втратите свої ПТСи. Так само ви можете зробити, коли гра вже безпосередньо починається, і можете лівнути до того, як зробили ФБ. І знову ж таки, так само ви не втратите свої ПТСи, тільки 30 хвилин не зможете шукати гру. Ця фішка зекономить вам дуже багато ПТСів з руїнерами. Пам'ятайте, на початку гри є деякі цікаві опції і абузи, котрі ви можете використовувати. Наприклад, 30 секунд, 40 секунд навіть, є для того, щоб продати шмотку. Відповідно, якщо я граю на герої, який дає бонусний Night Vision, я можу зробити наступний move. Я моментально біжу на мідлінію. Тут я викидаю вже чоботи, для того, щоб мій кур'єр їх підібрав, і везу їх назад. Quelling Blade я залишаю, бо він мені буде потрібен. І я на Найтсталкері можу вчасно сюди встати, для того, щоб показувати, куди ворожі саппорти будуть ставити vision, чи ворожий мідлейнер. А чоботи я продаю. І таким чином я швидше опиняюсь на міду і не витрачаю взагалі кошти при цьому. Так само ви можете робити і на саппорті. Якщо вам треба поставити кудись швидко вард, наприклад, на топі або на боті, якщо ви граєте за Dire, ви можете продати ці чоботи ось тут в магазині. Ну тут я вже отримав половину, бо з першого разу тільки так можна продати. І після цього ви поставили вард, швиденько тут опинились і побачили, куди ворожі сапи чи ворожі герої, де тут знаходяться, щоб їх вбити на баунті руні. Наприклад, це важлива фішка, користуйтесь. Також запам'ятайте, якщо ви граєте проти Трента, ви завжди біжите до себе в офлейн і рубите проти нього дерева. Бо зазвичай це позиція 5 Трент, а зробити дерева проти цього героя — це просто максимальна необхідність. За можливість створити Dota 2 базу я хочу подякувати Lenovo LEGION та Intel. Дякую за підтримку.
Важливий момент з реагром крипів. Всі знають, що якщо натиснути от сюди реагр на ворожого героя просто на лінії, то таким чином кріпи на вас зареагряться. Тут, я думаю, не треба доволі таки довго зупинятись на цьому. Але багато хто все ще перепитує у мене щодо реагра по іконкам. Вони все ще працюють. Ти можеш натиснути на іконку персонажа ось тут вгорі, і таким чином кріпи все рівно будуть на вас агритись. При цьому герой, на котрого ви натискаєте, обов'язково повинен бути на вашому віжені. Тобто таким чином я постійно можу агрити кріпів, натискаючи на Hoodwink, неважливо, на якій лінії він знаходиться. На боті, на міду, якщо є офлейн, і головне, щоб його було видно. Якщо її ось тут не видно, і я натискаю на іконку, нічого не відбудеться. Тобто головна умова: ви повинні бачити героя на мапі. Важливий момент з агром Тауера, котрий багато людей не розуміють. Дивіться, у Тауера є радіус тички. Якщо я натискаю на Hoodwink атаку ось тут, на мене Тауер ніколи не заагриться. Якщо я підходжу ближче і натискаю ось тут атаку, тоді Тауер на мене вже починає агритись. Уважно, ще раз. Натиснув атаку, Тауеру наплювати. Підійшов сюди, натиснув атаку, Тауер агриться. Запам'ятайте правило один раз і назавжди. Якщо ви умовно розділите цей радіус тички Тауера наполовину, і якщо ви знаходитесь в ось якраз таки в цій зоні, де ви наполовину Тавер розділили, то тоді на вас постійно при атаці на ворожого героя Тавер буде агритись. Якщо ви знаходитесь за половиною межі радіусу, то Тавер на вас агритись не буде. Є ще один важливий момент, наприклад, на Батрайдері. Тут треба вимикати автоатаку. Для чого це робиться? Наприклад, якщо я вимикаю автоатаку, то я не натискаю після напалму удар на герої. Відповідно, я можу за рахунок цього дайвити ось тут Hoodwink і настакувати на ній. Відповідно, Тавер на мене агритись не буде, ну поки тут є кріпи. Але якщо я увімкну автоатаку і підійду от сюди і натисну напалм на Hoodwink, Тавер на мене миттєво заагриться, бо після цього стаку іде автоатака у Батрайдера по герою. Запам'ятайте це також. Стоп, стоп, стоп! Шановне товариство, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на канал. Це справді дуже важливо і допомагає просувати цей контент. Тепер поговоримо про важливий момент, як максимально ефективно використовувати свою ману. Ну, я думаю, довго я пояснювати не буду, що якщо ти використовуєш будь-який спел, ти повинен собі Power Treads, якщо вони у тебе є, переключати на інтелект. Бо після цього ти будеш мати більше інтелекту, а коли перемикнешся назад, то у тебе буде банально більше мани. Це, в принципі, знають всі. Але чого не знають більшість людей, це про викладання артефактів для того, щоб зарегенерувати собі більше здоров'я чи мани. Наприклад, якщо ти маєш bottle і використовуєш його, то ти повинен мінімізувати свою кількість ХП.
Відповідно, ти перемикаєш точно ось свою ПТшку зі стрінджі на інтелект чи на агілу, як тобі до вподоби. Інші айтеми ти викладаєш в backpack. Але, що важливо, як правильно активувати аркани? Дивіться уважно, ну там чи Soul Ring, з маною пов'язано. Якщо у тебе є null талісмани, їх не треба викладати для того, щоб поповнювати ману. Бо викладаєш ти їх чи ні, у тебе завжди буде стала кількість мани з аркан, і коли їх ти повернеш собі назад ці null талісмани. В чому тут суть? Null талісмани дають максимальну кількість додаткової мани. Тобто мана залежить від твоєї максимальної кількості її. І відповідно, якщо ти натискаєш аркани, фіолетово взагалі грі, чи є у тебе null талісмани, чи немає, ти все рівно отримаєш ту ж саму кількість мани. Інша абсолютно справа з ПТ, котра дає базову кількість інтелекту, відповідно базову кількість мани. Тобто, якщо вона на інтелекті, то ти, активуючи аркани чи активуючи Soul Ring, отримуєш меншу кількість мани, якщо у тебе велика кількість інтелекту. Це працює ось таким чином. Тобто, ти викладаєш все на ману, окрім null талісманів, бо вони дають макс кількість мани. Якщо у тебе там, не знаю, є Шива, там, Хекс якийсь, чи ПТ на інту, завжди їх викладаєш і потім активуєш аркани. Так ти отримуєш максимальну кількість поповнення мани. Є такий айтем в доті, як краплі. Уявімо, ти стоїш на лінії, де вони тобі потрібні, ти стоїш проти умовного кентавра, котрий тебе харасить, і тобі треба мати максимальну кількість ось цих крапель, щоб ти міг виживати на лінії. Але окрім цього, краплі ще дають мана-регенерацію. І на багатьох, наприклад, керрі і офлейн героях це є дуже корисною історією. Тим не менш, ти можеш грати проти героя на кшталт Клокверка, котрий за допомогою ракеток на будь-якій відстані буде безкоштовно тобі вибивати краплі. Задумайся про те, щоб контролювати цей момент. І якщо тобі можуть просто так вибити краплі і ти нічого за це не отримаєш, викладай їх в backpack на моменті виліту там ракети від Клокверка чи на моменті, коли по тобі будуть спамити спели на лінії, і таким чином краплі себе не підсейвлять, а вони просто втратять заряд. Пам'ятай цей важливий момент. Таким чином ти будеш мати максимальну кількість крапель можливих. Тепер трошки торкнемось вардінга і девардінга відповідно. На лінії це дуже актуально, тому що ти не хочеш ставити свій сентрі на хайграунд. Ти хочеш своїм сентрі заблокувати кемп, але вороги можуть поставити вард от сюди. Запам'ятай, тобі не варто ставити сентрі сюди чи ставити опс, щоб знайти ворожий вард. І навіть кур'єра ти не зможеш підвести, бо він все ще не літає. На цьому хайграунді, як і на багатьох хайграундах, ти можеш просто ось таким чином обходити його навколо, і ти знайдеш точку, де теоретично може стояти вард. В моєму випадку це буде тут. Відповідно, просто ось так навколо пройди нього. Якщо у тебе стоїть сентрі, котрий задіває цей хайграунд, ти завжди знайдеш ворожий вард, якщо він там стоїть. Запам'ятай важливий момент користування порталами. До речі, це багато професійних гравців чомусь не роблять. Вони ось так обходять і намагаються телепортуватися, натискаючи на нього просто. Хоча за Radiant можна зробити набагато простіше. Ти можеш підійти до ось цього дерева і ось тут натиснути на портал. Тобі не треба підійматися на хайграунд. Ти миттєво телепортнешся на топ-лінію, якщо тобі треба. За Dire, до речі, такої фішки немає. Це працює тільки за Radiant. Тут, як би ти не підійшов, у тебе герой все рівно буде обходити і намагатись телепортнутись по стандартній траєкторії. Тому користуйся, коли граєш за Radiant. Ну або за Dire і телепортаєшся все рівно через портал у Radiant, коли тут тавера не буде. Дещо про надокучливий лісний кемп сатирів. Дивись, дуже часто в моїй історії ігор буває така ситуація, про котру я сам можу забути. Наприклад, ось ці маленькі сатири. Наче вони абсолютно нічого не роблять, і ти їх зазвичай фармиш. Але не поспішай. Бувають ситуації, коли ти, наприклад, відводиш ось так і намагаєшся вбивати великих сатирів. Маленькі, вони через 5 секунд агра кемпа, вони можуть тебе ось таким чином запуржити. Якщо на тобі буде висіти Clarity, буде висіти Сальва, або ти граєш на Дарксірі з Iron Shell, це дуже і дуже неприємно. Пам'ятай, завжди фарми на цьому кемпі у такому разі спочатку маленьких сатирів, інакше буде відбуватись ось така ситуація. Запам'ятай, навколо Рошана є два абуза, є два споти, один тут, на котрий ти можеш зайти на героя, котрий може заходити на хайграунди, це там Фенікс, Батрайдер чи будь-який герой з Giant Ring, котрий вдень тобі дасть огляд навколо цього Рошана, і ти побачиш, скільки у нього ХП, якщо його тут будуть бити. Це може тобі допомогти виграти гру. Я таке бачив, як якийсь огр Giant Ring сюди заходив, потім лінкувався Рошана і забрав Аегіс. За Dire абсолютно така ж сама ситуація ось тут. Тут ти не будеш бачити рошпіт навіть вдень, але тут дуже зручно ініціювати на героях з Блінкдагером. Запам'ятайте важливий момент, коли ви будете розпушувати лінії. Після того, як ви дофармили пачку кріпасів, на вас все ще залишається vision. Дивіться уважно за тим, як діє Сларк тут. От туман пітьми. Ось тут команда Dire бачить, як він телепортується, якщо за ним слідкують, на топ чи на мід, чи куди він там взагалі телепортується. Відповідно, ви повинні відійти на безпечну відстань для того, щоб зразу ж використати телепортацію. Або ви інакше даєте багато інформації ворогам. Так само це можна використовувати для того, щоб зрозуміти, чи іде герой, котрого ви хочете вбити далі. Наприклад, уявімо, що Сларк далі просто починає рухатись разом з кріпами. Це зразу ж побачать ворожі герої, і тут його вже можуть очікувати. Або ж навпаки, якщо ви граєте за цього Сларка, ви можете фейкувати, наприклад, те, що ви йдете далі ось тут, а потім розвертаючись різко, використовуючи цю секунду віжена після мертвих кріпасів, або навпаки, що ви відходите назад, але потім різко через секунду розвертаєтесь для того, щоб зафармити цю пачку. Таким чином суперники вас не будуть очікувати тут побачити і навряд чи будуть вас гангати. Використовуйте цей vision після смерті кріпасів на свою користь. Момент, про котрий також на всяк випадок скажу. По байбекам. Дивіться, якщо в реальній грі у вас буде золота рамка героя у вашого, котрий загинув, значить, у нього є байбек. І в цій ситуації, наприклад, можна тіні колоти байбекатись. Якщо є кусарка сіра, немає сенсу колоти його натискати байбек, або як у Пугни зараз також стає сіра, бо у неї немає просто байбека, не розраховуйте на цього героя. А якщо золота, кольте, миттєво байбекатись цього героя, щоб він вам допоміг в тімфайті. Наскільки часто у вас бувають ситуації, де ваш саппорт має smoke в бекпасі, ви хочете на керрі герою чи на будь-якому герою його швидко натиснути, і він такий ось так перекладає і каже: зараз почекай 6 секунд, і ви як йолоп навколо вашого огра бігаєте і чекаєте, поки він натисне цей smoke. Запам'ятайте один раз і назавжди, якщо така ситуація трапляється, щоб економити ці 6 секунд, просто перекладіть будь-яку шмотку до себе в backpack, попросіть у свого саппорта smoke, і у вас він не буде кулдаунитися. Ви зразу ж зможете його натиснути, якщо заберете smoke у свого саппорта. Припустімо, ви попались в пабліку з руїнером, з віспом якимось, котрий вас релокейтить на фонтан ворожий, чи з пуджом, котрий вас з'їдає і привозить тімфайт. Що в такому випадку робити? Дивіться, все просто. Тут є кнопка. Бачите, ось допомога героїв. Уважно відкриваєте таблицю, і ось тут ця функція. Відключаєте цю допомогу, і таким чином на вас більше ніколи не зможе цей герой натискати tether. Ну, враховуючи, що я знаходжусь в лобі, він може це робити, але в реальній грі такого вже не трапиться. Ось ця кнопка прибирає повністю допомогу від героя, котрий вам шкодить. Або ж навпаки, ви можете пошарити контроль над своїм героєм і, відповідно, сумонами, якщо ви граєте, наприклад, на якійсь темпларці і вам треба розшарити трапи. Також можна це використовувати. Руна захисту. Запам'ятай, що при активації руни захисту ти безкоштовно можеш також використовувати bottle, так само, як і випивати Clarity або кидати на себе сальву. Тому що твій bottle, Clarity чи сальва, вони не будуть збиватися, бо ти не будеш отримувати демеджа за рахунок ось цієї руни захисту. Це доволі таки непоганий абуз, котрий, до речі, небагато гравців використовують, але таким чином ти можеш ще збільшувати чи регенерувати для себе здоров'я. Тепер трошки про кур'єрів в доті. Як дізнатися, який перший item тобі покладеться в твій інвентар? Тому що темпларка, наприклад, ось тут несе Bladestone і Clarity. Відповідно, вона хоче використати зразу Clarity і після цього вже перекласти Bladestone. Але вона, бачите, вона не шарить, вона перекладає собі стік спочатку в backpack і після цього хоче активувати Clarity. Ну тут у неї full мана за рахунок регенерації, тобто взагалі не зрозуміло, на що він це робить. Не будьте як темпларка, подивіться ці відео і дізнайтесь наступне.
Ви завжди будете отримувати айтем, котрий знаходиться справа в кур'єрі першим в свій інвентар. Відповідно, їй тут не треба нічого викладати, вона зразу отримає Clarity. Якщо б Bladestone знаходився на місці Clarity в кур'єрі, то вона б отримала Bladestone. Правіший айтем отримується тобі в інвентар. Все просто. Також є доволі таки надокучливий баг, котрий бісить, напевно, всіх, але багато хто не знає, як з ним справитись. Буває так, що кур'єр не віддає взагалі айтеми і не хоче вам їх нести. І багато людей не знають, що з цим зробити. Дивіться, історія наступна. Ви можете викинути айтеми на землю в кур'єрі, якщо ви знаходитесь на базі, або ще простіше, ви можете просто вивести вашого кур'єра за межі вашого фонтану от сюди, і він вже повинен передати вам айтеми. Або ж, якщо це не спрацювало, виведіть його трохи далі сюди, і баг перестане працювати. Він почне вам передавати вже спокійно ваші айтеми, і ви не будете думати про те, що яка ж доля несправедлива, дота вона все ще в беті, кур'єр не передає шмотки, допоможіть мені, будь ласка, не знаю, що робити, піду подивлюсь відео Ghostik на його каналі, напевно, і там знайду відповідь. І це, до речі, буде абсолютно правильним рішенням. Бус з Торментором. Всі знають, що Торментор дає шард вибірково з-поміж двох найменших нетворсів. Відповідно, якщо у когось є свій шард, як, наприклад, от на Ніксі, то Торментор буде обирати між Пугною і, відповідно, тут хто у нас? А, ну і Dark Willow, це, в принципі, саппорт, тому <laughs> між нею також буде обирати. Для того, щоб виключити з цього рівняння Dark Willow, якщо їй там не потрібен шард, чи Пугну, в даному випадку давайте Пугну, і щоб Торментор обирав вже поміж Слардаром, у котрого наступний нетворс, і вже, відповідно, тільки Dark Willow. Треба, коли ви будете вбивати Торментора, Пугні дісконектнутись, для того, щоб вона не приймала участь в цій вибірці. Це досі не пофіксили, і таким чином можна абузити шарди на героях, котрі мають більший нетворс, ніж там твій саппорт. Наприклад, щоб на Слардарі отримати швидко, чи на Войді для того, щоб ефективно закеріти гру. Тому не забувай про це. Дісконектись, якщо не хочеш отримувати шард. Трошечки про радіус спелів. Ну, всі знають, я думаю, що натискати blink варто ось таким чином на max range. Тобто є радіус блінка, ти натискаєш кнопку блінка і натискаєш перед кінцем цього радіуса, щоб блінканутися на максимальну відстань. Якщо ти натиснеш за радіус цього блінка, ти блінканешся на коротшу відстань Blink Dagger. Насправді це не всі знають, не знаю, що я вам кажу, що всі знають, це ж навчальні відео, Юлі Косолі, на що я це кажу взагалі. Так само, до речі, працює і на станах багатьох героїв, як от на Леоні, Ніксі чи на комусь іншому ще. Якщо ти натискаєш стан просто по герою, ти будеш підходити тільки по радіусу цього кола, щоб його застанути. Але якщо ти натиснеш стан в землю, ось таким чином герой, ми бачимо, станеться за радіусом кола стана. І це дуже сильно економить час. Тому таким чином ти можеш абузити На Ніксі і Ліоні, наприклад. Ну і наостанок, багато хто не має ідеальної порядності спілкування і порядності поведінки в доті, тому не забувай по завершенню гри комендити тіммейтів, з котрими тобі сподобалось грати, або ж просити їх, щоб вони комендили тебе, якщо у тебе взагалі катастрофічна порядність, бо це буде напряму впливати на підбір тіммейтів в твоїх іграх, ти будеш попадатись максимальними токсиками, якщо це не пофіксиш, і ти не зможеш апати відповідно ПТС. Але перш за все треба нормально поводити, кнопка м'юту для росіян, котрі руїнять ігри або несуть фігню, так і психіку збережеш, і порядність свою. Не забувай про це. Любі друзі, на цьому я розповів всі фішки, напевно, котрі знав, може дещо забув, але я впевнений, що ви дізнались щось для себе тут нове. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, написати коментар з трьох слів і дізнались ви взагалі щось нове чи ні. Взагалі класно було б, якщо ви це в коментарях написали. І побачимось з вами у наступних відео. На все добре.